Як вас тут усіх багато: синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і високих, і низеньких, і дорослих, і маленьких. Всіх я рада привітати. Доброго дня, хлопчики і дівчата! Сьогодні мова піде про вогонь. Яку небезпеку він в собі ховає? Запам'ятайте, малята, гратися з сірниками суворо заборонено. Якщо грати сірниками, запальничками, свічками, то може виникнути пожежа. Вогонь дуже швидко розбігається на всі боки, а наздогнати його чи зупинити не так вже й просто.
Але грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху.
В квартирі або вдома, коли ви знаходитесь самі, не можна брати небезпечні предмети без батьків. Пропоную подивитись казочку про необережну поведінку з вогнем.
В'ються снігові пушинки, водять з днів останній лік. На вікні блищать крижинки, скоро буде новий рік. Під ялинкою дарунки дружно виструнчились в ряд. Хлопавки і феєрверки — все для радості малят.
Та вогонь не просто втіха. Пам'ятайте кожен сам, що з бенгальськими вогнями гратися не можна нам.
Потрібно усвідомлювати, який вогонь буває небезпечний. Послухаємо, коли вогонь допомагає і як люди його застосовують.
Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь давній супутник людини. Він допомагає їй у побуті, у роботі. З давніх давен люди навчилися здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло дуже багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванню вогнем він є другом для людини. На вогню можна готувати їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися з вами. Без вогню, всі знають, нині не прожити нам і днини. Отже, вогонь для людини всім друг надійний і корисний.
Засиділись? Шию, ручки, плечі, ніжки розімнемо. Фізхвилинку розпочнемо.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама малесенькі долоньки, сина.
Чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
А хто пожежу гасить, малята? Так, пожежник. Давайте допоможемо йому зібрати пожежний інвентар.
Дивіться уважно, розгляньте, що йому потрібне. Кожна частина пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Називаємо по черзі потрібні речі та одягаємо пожежника. Так, захисні штани, захисна куртка, захисний шолом, чоботи та рукавиці. Дітки, молодці!
Молодці, малята! Ви дуже розумні та кмітливі. Тож запам'ятайте правила пожежної безпеки.
Правило перше. Подивіться, дітки, уважно. До вогню ти близько не підходь. Можна що зробити? Так, опектися. Правило 2. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Правило номер 3. Ні в якому разі не запалюй фейерверки, свічки чи бенгальські огні без дорослого на вулиці, а особливо, дітки, у квартирі. Правило 4. В розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може попасти на предмети, які поруч, і навколо все може спалахнути.
Правило номер 5. Не запалюйте плити, до біди це може призвести. Правило номер 6. Коли в кімнаті горить камін, пильнуй, щоб камінна решітка була зачинена, щоб маленькі іскри не вилетіли з каміну і не перекинулись на меблі або предмети, які знаходяться поруч. Правило номер 7. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити та не просто загасити. Правило номер 8. Ніколи не лий у вогнище газ чи іншу легкозаймисту рідину. Полум'я може зметнутися вгору і підпалити твій одяг. Правило номер 9. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. А чи пам'ятаєте ви, дітки, за яким номером телефонують пожежникам? Так, молодці, 101, 101.
Вже на часі гімнастика зорова. Любить очі тренувати дітвора. Молодці! Гарно працювали. Сподіваюсь, все запам'ятали. Вивчіть правила пожежні. Будьте дуже обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Дотримуйтесь правил, і з вами все буде гаразд. Бувайте, до нової зустрічі!